Розклад, що він про вас думає, якою він вас бачить. Карти Таро Манара. Що він про вас думає? Він розуміє, що ви показуєте йому не те насправді, якою ви є. Тобто він розуміє, що ви приховуєте від нього свої почуття. Якою він вас бачить? Це карта Імператор. Тобто він бачить вас такою холодною, неприступною, беземоційною, я би сказала. Яка перспектива цих взаємовідносин? По цій карті поки що перспектив ніяких я не бачу. Тобто кожен зайнятий своїми справами, зосереджений більше на собі. Що треба зробити для того, щоб ці взаємовідносини розвивалися? Для цього треба показати свої почуття. Не боятися та показати. Але на подальшу перспективу ось ця карта показує, що ви дуже різні. Різні. Це як люди різних, різних конфесій, різних соціальних слоїв. Тобто ви різні. І яка порада вам? Порада не піддаватися зайвим емоціям, не давати цим емоціям поглинути себе.